Наше медіа, «Наші гроші Львів», ну, не є, напевно, типовим прикладом, да, все ж таки, бо ну, ми є отаким чистим незалежним медіа, ну, але з іншого боку ми є маленьким медіа, та, тобто нас, ну, зовсім нещодавно почали сприймати як медіа, ну, от якби за рік роботи ми вважаємо, що це вже там певний успіх є. Тому в нас немає такої проблеми власник чи журналіст. Ми є насамперед журналісти. Тобто і ми пишемо те, що є там нам цікаво і що ми вважаємо буде цікаво іншим. Тобто в нашій чіткій ніші. Та? Тобто ми пишемо про гроші і все, що з цим пов'язано. А я от, власне, просто не зовсім розумію, пан Болкун сказав, що, ну, я так розумію, що це є погано, коли медіа є бізнесом, але, як на мене, це, власне, є, ну, найкраще, коли медіа є бізнесом. Тому що тоді перестає впливати воля власника на це. І тоді власник не починає думати, а це мій друг, це мій колега, а я йому то, а він мені це. А коли він це буде продавати новини, коли газети почнуть дійсно продавати себе нормально, ну, тоді таких питань не буде виникати, і всі будуть боротися за якість, власне, за якість текстів, щоб їх краще продати, за якість журналістів, і, ну, це тільки на краще піде медіа.